Всім привіт, на зв'язку Ілля. Сьогодні з вами будемо розбирати дуже таку цікаву і важливу тему взагалі, скільки може заробляти веб-дизайнер, скільки реально заробляє цей спеціаліст, скільки взагалі можливо заробляти вже в майбутньому, скільки заробляють новачки, середні, профі, і взагалі от тема ціноутворення в дизайні. Сьогодні будемо з вами говорити про це. Сьогодні я буду говорити конкретно за те, коли ви працюєте як окремий фрілансер, тобто ви самі собі берете клієнтів, ви самі встановлюєте ціни на свої послуги і самі вирішуєте, за скільки ви будете працювати. Тому я завжди кажу, що тут дуже великий такий спектр цін, тому що кожен себе оцінює, як він хоче, і наскільки він взагалі може продати послугу, наскільки взагалі він цінний спеціаліст. Тому тут дуже багато варіантів, скільки ви можете брати за свою роботу. Я зараз буду говорити за найбільш популярні послуги, які надає веб-дизайнер. Це лендінг, це односторінковий сайт, і тут ціни від $300 до 5000 доларів. Тобто тут може бути дуже такі різні ціни, це залежно від того, як ви продаєте, взагалі наскільки окупається ваш проект, тому що якщо клієнту окупається ваш сайт, ваш дизайн, і він працює на його бізнес, то він буде готовий вам заплатити за нього багато. Терміни створення односторінкового сайту у нас від 7 до 10 днів, може бути 2 тижні, якщо це якийсь більший лендінг, але якщо це такий простий лендос, то він створюється до 10 днів. І можна взяти 3-4 проекти в місяць, це от максимум потолок, який ви фізично зможете вивести як один самостійний спеціаліст, і це досить таки реально. Далі це сайт багатосторінковий, це коли у нас є багато розділів на сайту, наприклад, це якийсь дуже великий сайт, де багато інформації, відповідно, нам потрібно вже більше сторінок, відповідно, це вже набагато більший проект, і за нього можна вже брати від $450 до 10 тисяч доларів і більше. Тобто, залежно від того, наскільки великий цей буде сайт, і терміни тут від 14 до 30 днів. Можна взяти 1-2 проекти в місяць максимум, тому що це великі проекти, крупні. Далі створення чек-листів і гайдів. Ви можете брати від $3 за сторінку і терміни до 7 днів. Тобто це речі, які робляться досить таки швидко і вони досить таки затребувані, тому що зараз, наприклад, розвивається дуже онлайн-освіта, інфопродукти, де потрібно просто куча гайдів, чек-листів для блогерів, експертів, онлайн-школ, і відповідно тут можна класно заробити. Далі це створення презентації. Ми з самої школи вчилися створювати презентації в PowerPoint, але тут в веб-дизайні ми вже робимо це на більш професіональному рівні. Тут ми можемо брати від $5 за слайд і терміни до 7 днів. Тобто це теж досить швидко створюється і можна швидко заробити. І це рекламні банери. Це рекламні банери для Instagram, для контекстної реклами, для Google реклами. Коротше, всі рекламні банери, які йдуть на трафік, це теж дуже затребувано в веб-дизайні. І тут ціна від $7 за банер.
І створюються вони від 1 до 5 днів, тобто теж швидко. Але вам потрібно розуміти, що це низькі чеки, і на самих банерах ви не зможете заробляти багато. По-перше, уявіть, скільки вам потрібно знайти клієнтів, щоб у вас їх було і щоб ви заробили хоча б 20 тисяч гривень. По-друге, вам потрібно потім з цими клієнтами працювати, і це набагато більше роботи, ніж ви би взяли якийсь великий сайт. Тому я завжди кажу, що набагато вигідніша стратегія, коли ви берете більші проекти комплексно, наприклад, це сайти великі або упаковка комплексного якогось проекту, наприклад, інфопродукту, і берете більше, але працюєте менше. Тому що коли от ви штампуєте от якісь презентації, банери, от дуже багато, то дуже легко вигоріти. Далі, з ростом вашого досвіду, з ростом вашої клієнтської бази, взагалі попиту вас як спеціаліста, ви можете збільшувати чек, тому що ви будете в такій ситуації, що ви фізично не можете вивозити всю роботу як один спеціаліст, і відповідно вам потрібно, по-перше, це підвищувати чек і потім делегувати. Але це вже наступна тема відео, я про це зараз не буду говорити. Ну і з цього ми можемо зробити висновок, що новачки у нас заробляють від 300 до 500 доларів в місяць. Середні, тобто мідли дизайнери заробляють від 700 до 1500 доларів в місяць. І топові веб-дизайнери заробляють 2-3 тисячі доларів в місяць. Тобто це такий потолок, який може фізично вивести один спеціаліст, який працює без команд. Далі, якщо ви хочете рости, заробляти більше 3 тисячі доларів на місяць, це можливо, але вам потрібно збирати команду, наймати собі помічників, не працювати самостійно, організовувати бізнес, там чи свою студію, чи онлайн-школу, наприклад, почати навчати, як це зробив я, і тут суми вже набагато більші. Це все, сподіваюся, вам було корисно. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.